Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ одного із найцікавіших мешканців нашої природи – жука-оленя, або його ще називають рогача. Це один з найбільших жуків в Європі. Він має дуже незвичний такий вигляд. Давайте ж дізнаємося про нього більше. Жук-олень отримав свою назву завдяки великим рогам, які мають самці цього виду. Ці роги насправді є видозміненими верхніми щелепами і можуть досягати, тільки собі уявіть, довжини до 7 сантиметрів. Самиці ж не мають таких рогів і виглядають значно меншими та скромнішими. Жуки-олені зазвичай живуть у лісах з великою кількістю старих дерев. Вони люблять дуби, бо личинки жука-оленя харчуються гнилистою деревиною. Але в нашому випадку ви можете помітити, що це не дуб, а стара груша. Личинки ж розвиваються під корою старих дерев протягом 3-5 років. А дорослі жуки живуть всього кілька тижнів. Цікаво, що дорослі особини не харчуються, вони існують лише для того, щоб розмножуватися. І от бачимо, що в даному випадку таке складається враження, що даний жук, рогач, чекав, щоб його прям зняли, сфотографували і показали вам. Самці жука-оленя часто борються за територію та самок. Вони використовують свої роги для того, щоб зіштовхувати суперників з гілок або відганяти їх. І ці поєдинки виглядають дуже такими вражаючими і нагадують бійки справжніх оленів. Жуки-олені відіграють важливу роль у природі. Вони допомагають розкладати мертву деревину, що сприяє утворенню ґрунту та збагаченню його поживними речовинами. До того ж, вони є їжею для багатьох птахів і дрібних ссавців, тобто приймають участь в харчовому ланцюгу. На жаль, через вирубку лісів та знищення старих дерев чисельність жуків-оленів зменшується, тому їх і занесено до Червоної книги як вид, що знаходиться під загрозою зникнення. Дуже важливо зберігати природні місця існування цього жука, щоб наступні покоління також могли милуватися цими дивовижними створіннями. Ось така захоплива історія про жука-оленя, яка Вдалося мені побачити червень місяць, 7 червня, от 20 година майже <clears throat> вечора. От в мене така була можливість його побачити, сфотографувати. Ну і звісно, я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатись більше про цього незвичайного мешканця нашої природи. Не забудьте підписатися на канал і ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Ну і до нових зустрічей!